Прокидається звично природа зі сну. Сонце ніжним промінням усе звеселя. Добрий день тобі, древній улюблений край. Добрий день, Кагарлицька рідна земля. Добрий день, добрий.
Вітаємо тебе, славна Кагарличчино! Цей фільм присвячуємо твоєму визначному ювілею.
Між Дніпром і росавою оповитая славою, хлібодарні лани простеля, ген за річку безіменну, щедрою скатертиною, Кагарлицька я древня земля, живи, прославляй наш батьківський край, святої вітчизни розмай, святої вітчизни розмай, трударями і селами, дзвін піснями веселими, спокон віку гордилася ти, України росинонька, Київщини стеблинонька, в незалежній державі цвіти, живи, прославляй наш батьківський край, святої вітчизни розмай, святої вітчизни розмай, з рідної Кагарличини ми здоров'я всім.
Кагарлицький район розташований у південно-східній частині Київської області. Його площа дев'ятсот двадцять п'ять квадратних кілометрів або три відсотки території Київщини. Омивається Кагарличчина з двох боків водами річок Дніпра та Росавки. У районі нараховується п'ятдесят населених пунктів, з них сорок дев'ять сіл та місто Кагарлик. Чисельність населення, що проживає у районі, становить близько тридцяти восьми тисяч чоловік. Через Кагарличчину пролягає туристичний маршрут «Золотий вінок Київщини». Він охоплює місця давніх поселень наших предків різних історичних періодів. Найдавніші з них – поселення трипільської культури, датовані четвертим тисячоліттям до нашої ери, поблизу села Гребені. Відомий район і поселеннями черняхівської культури. Загалом археологічних пам'яток на території району нараховується сто чотирнадцять.
Центр теперішнього району, поселення Кагарлик на березі Росави, теж має древню історію. Вважається, що Кагарлик виник ще в десятому столітті. Проте перші письмові згадки про місто Городець, яке було офіційним попередником Кагарлика, датується тисяча сто сорок другим роком. До тисяча сімсот дев'яносто третього року Кагарлик належав польському графові Яну Яцику Амору Тарновському. Після другого поділу Польщі та приєднання правобережної України до Росії Катерина Друга подарувала кагарлицький маєток Дмитрові Прокоповичу Трощинському. Парк, який він розбив навколо свого палацу, згодом став пам'яткою садово-паркового мистецтва. За архівними даними, Кагарлицька волость, що входила до складу Київського повіту, згадується ще в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. До її складу входило в той час сім населених пунктів. Створено район з центром у місті Кагарлик за рішенням президії В У Ц В К сьомого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року, коли було затверджено адміністративно-територіальний поділ України. Розпочалася колективізація. В період становлення радянської держави в районі працювали райпромхарчкомбінат, маслозавод, було реконструйовано цукрозавод. В самому місті працювало шість шкіл, школа медсестер, робітфак, філіал Ржищівського педагогічного технікуму, лікарня та пологовий будинок. Для культурного дозвілля діяли два кінотеатри та сім бібліотек. Про роки колективізації розповідає ровесниця району, що є свідком тих подій.
Як ваш колгосп називався?
Е, Тоді більшовик.
Більшовик?
Раніше було. Більшовик у нас був е, голова із хутора Кравченко, і при йому е, люди жили і всі. А тоді пішла на буряки, та й грузили, було мішки такі крапив'яні, та возили у Кагарлик хліб.
Швидкими темпами розвивалося сільське господарство. Пріоритетними для району стали такі напрямки, як вирощування цукрового буряка та м'ясомолочне тваринництво. Хлібороби Кагарличчини працею здобували визнання та високих нагород. Ордена Леніна удостоївся колектив машинно-тракторної станції. А у тисяча дев'ятсот сороковому році за успіхи в сільському господарстві орденом Леніна був нагороджений колгосп «Перемога» села Бурти. Проте чорною сторінкою історії краю стала війна, що не обійшла жодної оселі. Вже третього серпня сорок першого року Кагарличчину окупували німецько-фашистські загарбники, а в жовтні почало діяти кагарлицьке підпілля. Під час окупації близько двох тисяч мирних жителів району загинули, а Калиновий Яр, що в Кагарлицькому парку, став місцем розстрілу семисот п'ятдесяти людей. У дві тисячі тринадцятому році тут було встановлено пам'ятний знак жертвам розстрілу. п'ятнадцять тисяч наших земляків не повернулися додому з доріг війни, віддавши своє життя заради перемоги.
Не забудь пори тієї вогневої, сходу форсували широчінь ріки.
Батальйони роти в грізному двобої.
Із плацдарму цього увійшли в віки, віки, Великощучинська гора. Тут наша слава і
Широко відомим у воєнні роки стало село Великощучинка завдяки розташованим неподалік селам Великий Букрин і Малий Букрин, які були ареною військової операції під назвою Букринський плацдарм. Звідси восени тисяча дев'ятсот сорок третього року військами Першого українського фронту було здійснено невдалу спробу наступу з метою визволення столиці України від гітлерівських окупантів. Поруч із давньоруським городищем споруджено меморіал на честь героїв Букринського плацдарму. Про ті героїчні й трагічні події розповідає експозиція Музею бойової слави у селі Великощучинці. Не забувають героїв, що воювали за батьківщину, і вдячні нащадки, пам'ятники їм під постійною опікою місцевих громад, регулярно реконструюються та відновлюються. Усе менше лишається серед нас людей, що були учасниками боїв. Тим ціннішим стає спілкування з ними. У січні сорок четвертого прийшло довгоочікуване визволення Кагарличчини від німецьких загарбників і почалася відбудова. Періодом здобутків та розвитку можна назвати роки від тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесятий. Тоді район впевнено і надовго став флагманом столичної області у багатьох галузях народного господарства. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому хлібороби на Кагарлицькій землі зуміли виростити найвищий в Україні врожай кукурудзи. За високі трудові показники близько ста працівників з Кагарличчини були нагороджені орденами і медалями. Високих нагород удостоювалися не лише керівники. Багато простих трударів отримали високе визнання держави за свою працю.
Я до цього працював самостоятельно. Вирощував буряки, сіяв, обробляв усе. А тоді, значить, ну, така була, видно, ж, ідея району зробити механізовані ланки. І я очолював механізовану ланку.
Які ви урожаї е, вирощували?
чотириста п'ятдесят шість.
Центнерів з гектара.
Да, ще центнерів з гектара.
Розвиток району продовжувався. У сімдесятих роках збудовано автовокзал з готелем, залізничну станцію Кагарлик, цех Київського художнього виробничого об'єднання, десять середніх шкіл, п'ятнадцять будинків культури та сільських клубів, в тому числі будинок культури в Кагарлику, ресторан «Колос», універмаг. В райпобуткомбінаті надавалося двадцять п'ять видів послуг.
Гартуйся, кобзарю, така твоя доля, підняти народ свій на крила пісень, і прийдуть омріяні щастя і воля, і славу Україні світ понесе, і славу Україні світ понесе.
Проте славився район не лише господарськими, а й культурними здобутками. Село Стрітівка стало місцем відкриття у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році першої і на той час єдиної в Україні вищої педагогічної школи кобзарського мистецтва. Проголошення Україною незалежності в районі позначилося розвитком кооперативного і фермерського руху, створенням акціонерного товариства «Фірма Кагма», пуском в експлуатацію кондитерської фабрики «Лагода», приватизацією і реконструкцією Кагарлицького цукрозаводу. Сучасна Кагарличчина характеризується інноваціями та застосуванням передових технологій у виробництві, розвитком високотехнологічних галузей промисловості. Серед таких підприємств ТОВ «Мойдодир», ТОВ «Данфарм Україна», підприємство «Емацемент», Кузьминицький цегельний завод та інші. Діє програма розвитку малого і середнього підприємництва. Проте найбільш пріоритетним для Кагарличчини було і лишається сільське господарство. Поруч із великими сільськогосподарськими підприємствами працює сто дванадцять фермерських господарств. Виробничий напрямок у більшості господарств зернобуряковий з розвинутим молочним тваринництвом. Нетрадиційні для Кагарличчини, проте пріоритетні галузі сільського господарства, такі як садівництво, ягідництво та виноградництво, теж досить успішно розвиваються. Проте основою сільського господарства, як і колись, є щедрий хлібний лан.
Я думаю, що за селом на сьогодні і повинно бути велике майбутнє, великих врожаїв і достатку в кожну родину.
Завдяки співпраці влади з громадою в районі здійснюються програми щодо розвитку мережі об'єктів соціальної інфраструктури, впровадженню інвестиційних проєктів, спрямованих на економію енергоресурсів, соціальні проекти, що мають на меті покращення рівня життя для всіх мешканців району.
Шановні жителі Кагарличчини, дев'яносторіччя утворення нашого району – це важлива подія в історичному розвитку нашого краю і територіальної громади, яку постійно протягом всієї історії представляли органи місцевого самоврядування. Спільними зусиллями депутатів різних рівнів, районної державної адміністрації, всієї громади нашого району зроблено багато. Відновлюється вуличне освітлення в населених пунктах та в місті Кагарлику. Організовано харчування хворих у нашій районній лікарні. Капітально відремонтовано неврологічне відділення та проводяться поточні ремонти у всіх відділеннях районної лікарні. У дошкільних закладах нашого району відкрито додатково шість дитячих груп.
Відновлено роботу Липовецького дитячого закладу. Традиційними для нашого району стало відзначення днів сіл. Створено комунальний заклад фізкультурно-оздоровчий комплекс Кагарличчини, капітально відремонтовано футбольне поле. Шановні земляки, від депутатів районної ради, від депутатів усіх рівнів місцевих рад прийміть щирі вітання із нашим ювілеєм. Зичимо вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, родинного затишку і святом, шановні друзі.
Кагарлицький край, мій дорогий, для мене був колискою, блакит ставків і шум садків для мене став він піснею. Любов моя, краса твоя, земля моя, сонячна, любов моя, краса твоя, земля моя, сонячна.
Святкування ювілею Кагарлицького району в цьому році співпало з урочистим святкуванням ювілею Хрещення Русі. Ми всьому бачимо, що Господь з нами, і ми, християни, українці, досягаємо великих перемог і великих досягнень саме під Божим благословінням. Тому ще раз всіх вітаю з ювілеєм нашого району. Нехай ласка Божа перебуває зі всією Україною, з нашим районом і зі всіма жителями нашої Кагарличчини.
Прийміть сьогодні мої найщиріші вітання з нагоди двадцять другої річниці незалежності нашої держави та дев'яностолітнього ювілею з дня утворення Кагарлицького району. Миру вам, злагоди, добра, благополуччя та Божого вам всім благословення. І нехай Бог миру і любові перебуває з усіми вами завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні.
Кагарличчина багата своїми традиціями та завжди знаходиться в списку лідерів в області. Недарма на її теренах проводяться дні поля, різноманітні семінари від регіональних до міжнародних. Сюди приїжджають звідусіль переймати досвід належного господарювання.
Шановна громада Кагарличчини, Ось і до вас прийшло свято. У вас шла славний трудовий шлях, у вас прекрасні люди. Сьогодні Кагарличчина з кожним роком набирає оберти. У вас прекрасний керівник Іван Олександрович Шевченко. І я впевнений, що разом з ним ви будете мати гарні результати. Мені хочеться побажати успіхів, процвітання, здоров'я, Божого благословіння на добрі справи. Нехай вам щастить!
Багатий край, щедра земля. Древня горда кров хліборобів та воїнів продовжує жити в нащадках, сучасних синах та доньках краю, втілюючись високими здобутками в ділах трудових, на полях, підприємствах, у праці та мистецтві. Здобутки наші стають відомими далеко за межами рідного краю з такою древньою назвою – Кагарличчина.
Шановні жителі Кагарличчини, дорогі земляки, історія нашого краю сягає глибин сивої давнини. На цій благодатній землі спокон віків наші предки займалися землеробством і скотарством, будували села, вирощували сади, зводили храми і шанували свою православну віру. Ростили розумних, добрих і працьовитих дітей. А в часи, коли наставало лихоліття, ставали воїнами і мужньо захищали свою землю, свій дім. В різні часи і різні століття Кагарлицький край був у складі багатьох територіальних утворень. Як єдина адміністративно-територіальна одиниця, яка існує в даний час з центром в Кагарлику, район був заснований в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Головне багатство Кагарличчини – це її талановиті, працьовиті люди, які жили і живуть, трудились і трудяться не тільки в нашому районі, а на всіх теренах України, ближнього і дальнього зарубіжжя. Ряд наших вихідців стали широко відомими завдяки своїм особистим талантам і заслугам. Саме завдяки нашим людям щедро родять поля, будуються і працюють виробничі об'єкти, зберігаються і примножуються народні традиції. Шановні земляки, досягши свого дев'яносторіччя, наш район вступає в новий період свого життя. Цей святковий день вітаю всіх жителів Кагарличчини із славним ювілеєм. Бажаю всім нам щасливої долі, а нашому благословенному краю вічного процвітання.
Де блакиттю цвітуть небеса, веселково з полями повінчані, України правічна краса, Розквітає в тобі, Кагарличино, твоя доля і мрія твоя. Щедрий голос пісні солов'їні, це мала батьківщина моя, що так ніжно зову Україною. Молоді, розквітай, Кагарлицький наш край, твоя слава величава, хліборобська зоря золота, твоя доля, твоя воля, мужній поступ і світла мета.